Моя команда – це пародія, а не команда. Тому пародія від моєї команди.
Вітаю! В ефірі інтелектуальне шоу «Хто хоче стати мільйонером?». Сьогоднішній ефір присвячений десятиліттю Ліги Сміху. І сьогодні в нас в гостях легендарні Бампер і Сус. Ваші оплески.
Сус!
Петь, ну, ну Петь!
Сус, та я тобі клянусь! Сус! Сус, да я тобі клянусь!
Петь!
Я оцими от руками приймав роди в свині. Народилось поросяточко, отаке.
Петь, як назвали, Петь?
Десяточка.
Чого десяточка, Петь?
Два п'ятачка.
Ха-ха-ха! Смішне, Петь! Не небоскреб, конечно. Ну тоже смішне, Петь!
Гості в залі, присідайте, будь ласка. Хто хоче стати мільйонером?
Коломойський.
Що Коломойський?
Коломойський знову хоче стати мільйонером.
Ха-ха, ну ти даєш, Петь!
Дотепно, але ви реально можете виграти сьогодні один мільйон гривень.
Сус!
А?
Мільйон гривень це скільки?
О, це двадцять п'ять тисяч доларів, Петь!
Та нафіг мені твої долари, скільки це в дронах?
тридцять три дрона, Петь!
Хорош.
Мушу повідомити, що у вас є незгораємі суми.
Пантенолом намазали.
Ну ти даєш, Петь!
В будь-який момент ви можете їх забрати.
То же саме казали моєму сусіду зверху, коли він в крипту вкладувався. Тепер це мій сусід знизу. Валік, подвалік, привіт.
Як він, як він тебе побачить, Петь? Ну ти даєш, а?
А, ну, да, да, да.
Я так не роблю.
Все, вивели на екран. Ви готові?
Петь, ми готові, Петь!
Щас, секундочку. Ще, да, давайте, да.
Ми готові!
Перше запитання. Що зображено на банкноті у тисячу гривень? А. Вернадський, Б. Скоропадський, В. Марко Вовчок, Г. Соломія Крушельницька. І ваша відповідь?
Сус.
А?
І це правильна відповідь!
О, Петь! Петь! <laughs> Петь! Що ти делаешь, Петь?
Сус, ти Сус чи Кен з Барбі?
Петь, ти що гониш, Петь, що не впізнав? Я твій брат.
Сус, Сус, давай.
У нас
Я стараюсь, як можу, Петь.
Дави, дави.
Красивый просто, жесть.
Грім. Не, ладно. Наступне питання.
Что происходит, Петь?
Ведучий здувається.
Наступне питання. Плід якого дерева допоміг Ньютону винайти силу тяжіння? А. Яблуко, Б. Вишня, В. Черешня, Г. Груша.
Ну, не питання, а компот. Сус, чуєш?
А, Петь, ты гонишь, Петь.
Це компот. А, я думаю, що це варіант А, е, яблуня.
Что яблоня, Петь?
У мене в дворі просто дядя Міша жив такий, він чуть-чуть горбатий, збоку ніби в нього рюкзак. Ми його називали школьник. Так він, дядя Міша, коли от ви... Похоже, да? Так, дядя Міша, коли е, з запою виходив, одну яблуню в дворі садив.
Петь, так скільки яблунь в дворі, Петь?
Одна.
Яблуня – це ваша остаточна відповідь?
Да!
І це правильно!
Петь, ну ты гонишь, Петь! Ха, хорош, Петь! Что дальше, Петь?
Наступне запитання. У давньогре... У давньогрецькій міфології саме ці істоти вважалися майстрами ковальської справи і створили для Зевса його грім та блискавку. А. Титани, Б. Гекатонхейрери, В. Циклопи, Г. Сатираї.
Петь!
М.
Что мы решаем, Петь?
Це,
Гекатонхейнери чи хто ти, Петь?
та це банальне питання, ну, Сус, ну, це ще...
Ну що, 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 ми, що, що?
Ну, я чекаю, це або, або А, або Б, ну, а, це...
Так що ми робимо, Петь? Що нам треба щось робити, треба приймати якесь рішення.
Чекай, чекай, ну почекай, ну, а тут, стой, не давай, не дави, не дави на мене, не дави, не дави, пожалуйста, не надо, не дави на мене, пожалуйста, давиш на мене, ти за, завитися, не дави, це просте питання, не дави на мене.
Ну ми просто сидимо. Петь, що ти ореш, Петь? Що ти ореш? Ми беремо підсказку зала. Що ти дивишся?
Зал.
Ти нічого не казав.
Зачем, зачем ти подсказку?
Та ти нічого не казав, Петь!
Зачем ти розтринькуєш це питання?
Я при...
Зачем підсказки? Там і ти
Я при...
Петь, а ти казав щось?
підсказки, зачем ти це робиш?
Я при...
Це за...
Зал! Прошу проголосувати.
Зал проголосував.
Непонятно, Петь.
Низький тобі уклін, Сус, спасибо, я щоб тобі на Великдень кури не несли. Спасибо, що ти наробив?
Я при чем тут, Петь?
Та це банальне питання, це А, або чи Б, це А чи Б, А чи Б, я не знаю, А чи Б.
Так А чи Б, Петь? Надо выбрать. Мы... Все понятно, мы берем пятьдесят на пятьдесят.
Комп'ютер, приберіть, будь ласка, два неправильних варіанти.
К. Зачем ти поліз цими подсказками? Для чого?
Петь!
Що?
Та це не, не А, не, не, не Б, Петь, ну що ти починаєш, Петь? Надо принимать решение, Петь, що робимо, Петь?
Я не знаю, чи А, чи Б.
Ну що, яке А чи Б, Петь? Ну нема, не А, не Б, є, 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 є другі букви.
Я... Я вам...
Я не знаю.
Циклопи чи сатираї?
Вот! Петь, давай, все, я придумал, давай позвоним твоим, твоим, твоему другу, давай позвоним, Петь.
Какому другу? Я твій единственний друг, ти мені щас будеш дзвонити. У мене в гримерці телефон остався, він дзвонити буде.
Ну це тупо. Це тупо.
Пожалуйста, йди в зал, в зал іди сядь.
Петь, це тупо тобі дзвонить. Давай позвоним твоїй однокласниці, Петь.
Ми дзвонимо однокласниці оцього прекрасного пана.
Алло.
Алло, доброго дня. Вас вітає ін...
Доброго, доброго дня, доброго дня.
інтелект... До... О, який у вас приємний голос. Вас вітає інтелектуальне шоу «Хто хоче стати мільйонером?». І сьогодні в гостях неймовірний ваш однокласник Петя Бампер. Ви його знаєте?
Урод! Він мені все життя спортив. Він дав мені в школі кліку хоч дизентерія.
Петь.
А, як... а яке ваше прізвище?
Бондаренко!
В чому логіка?
Це у цього додіка запитайте! За мною перестали носити рюкзаки, дарувати валентинки. Зі мною ніхто не хотів зустрічатися, бо яка мама хоче, щоб її син привів додому дизентерію? Так що якщо ця паскуда мене чує, якщо ти, Петя, мене чуєш, то Петя, іди на!
Ми не змогли дочути питання. Ваша відповідь.
Я вспомнив, що я її дизентерія називав.
Петь, что, Петь?
Бо її е, грязними руками за косички дьограв одноглазий Толік. Відповідь циклопи.
Ты уверен, Петь?
І це... І це правильна відповідь!
Це правильна відповідь, Петь, молодец! Вот ты ходишь, Петь!
Сейчас, секундочку, секундочку, у мене вопрос. Один единственный вопрос. Скажіть мені, сейчас, секунд, секундочку, секундочку.
Да!
У мене один единственный вопрос. Що це нам питання, постійно питання ці задаєте? Сус теж хоче, Сус, Сус хоче вас спитати, Сус.
Да, действительно, а что вы задаете нам питання? А вы точно Станислав Баклан? Вы вообще капец на него не похожи.
Да, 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 да.
Не схожий. Бо це пародія!
Питань нема.
Питань нема.
Питання є, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма.
О.
Ні мої вуличні манери, не форма. Нерви натягуються, ніби тятива.
Кен?
Питання є.
Степаненко, Теренчук, Голубєв, Зілінський.
Кен? Кен? Я похожий на Кена?
Дуже, дуже.